Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Усі головні події Житомира та області цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. З початком літа традиційно стартував і купальний сезон на водоймах області. Час активного відпочинку, який, на жаль, нерідко супроводжується трагічними випадками. Щороку фіксуються випадки утоплення людей під час відпочинку на воді, спричинені нехтуванням елементарних правил безпеки. На жаль, початок цьогорічного сезону не став винятком. Вже зафіксовано кілька випадків смерті. Детальніше далі у сюжеті.
Не дивлячись на те, що купальний сезон нещодавно тільки розпочався, випадки утоплених, на жаль, вже є.
Купальний сезон розпочався з 1 червня і, на превеликий жаль, на території Житомирського району вже загинуло 3 людини на водних об'єктах. Так, в селі Пряжів загинув 54-річний чоловік та на цьому тижні вже загинуло двоє молодиків. Це селище Новогуйвинське та Любар Житомирського району. Якщо звернутися до статистики, то з початку року на території Житомирського району загинуло 5 осіб проти 7 за аналогічний період 2024 року. В цілому за 2024 рік на території міста Житомира та Житомирського району на водних об'єктах загинуло 13 осіб.
Рятувальники зазначають, що всі ці трагічні випадки сталися у місцях, не призначених для купання, де відсутні рятувальні пости та необхідна інфраструктура.
Щоденно оперативно-рятувальною службою проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми проводимо рейди на території не тільки міста Житомира, де, до речі, в нас є два обладнаних місця для купання – це дитячі та дорослі пляжі. В цьому році там було проведено перевірку. Дані пляжі обладнані всім необхідним для рятування людей, а також рятувальними постами. Ну, слід зазначити, що, кажу, ми проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо рейди не тільки в місті Житомирі, а й інших територіальних громадах, які входять в Житомирський район. До цього ми залучаємо фахівців не тільки наших, а й органів місцевого самоврядування. Також ми залучаємо представників поліції. Спільно ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо попередження загибелі на водних об'єктах.
Рятувальники наголошують на важливості дотримання правил безпеки під час відпочинку біля води.
Хочу звернутися до мешканців Житомирського району, нагадати їм елементарні правила поведінки на водних об'єктах, що вибирати місце для купання потрібно там, де є воно спеціально обладнаним.
Також хочу нагадати, що не потрібно купатися в нетверезому стані, не потрібно пірнати в місцях, де ви не знаєте акваторії дна, не потрібно залишати без догляду дітей на березі річки, а також не потрібно дозволяти їм самовільно йти і купатися.
Тож дотримуємось правил поведінки біля водойми та не ігноруймо застережень рятувальників. Це може врятувати наше життя.
Спортивні досягнення житомирян – це не лише особисті перемоги, а й привід для гордості всього міста. Їхні здобутки – це результат щоденної праці, сили волі і незламного духу. Тому спортсмени та їх тренери, які прославили місто на міжнародній арені, отримали грошові сертифікати. На місці події побували наші журналісти. У Житомирі відбулося вручення грошових сертифікатів спортсменам міста, переможцям і призерам міжнародних змагань з вільної боротьби комбат дзюдзюцу, самбо, гирьового спорту та кіокушинкай карате, а також їх тренерам. Зокрема, грошову винагороду отримала чемпіонка Європи з вільної боротьби серед жінок Ірина Бондар. Чемпіонат відбувся у місті Братислава, Словацька Республіка. У фінальній сутичці за першість Ірина здолала спортсменку із Швеції.
Це мій перший дебютний чемпіонат Європи, і я виграла золоту медаль. Я, звісно, щаслива, що я могла так. На цьому чемпіонаті Європи були сильні дівчата, які були на Олімпіаді, які здобули призові місця на чемпіонатах світу серед дорослих. Я боролася з дівчатами, які на Олімпіаді були. В фіналі я зустрілася з представницею Швеції Йоханна Лінборг. Їй 27 років, мені 21. Я налаштовувалася на цю сутичку, я налаштована була. Я хотіла золото, я здобула. Я зробила свій коронний бросок і виграла.
Друге місце до Житомира привіз Антон Єзерський. У квітні 2025 року спортсмен у складі збірної України брав участь на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате, який проводився у місті Клайпеда, що у Литві.
Отримавши путівку на Європу, я зрозумів, що ось треба братися за цей шанс. Тобто підготовка була кожен день, тільки один вихідний на тиждень, 6 тренувань на тиждень по 2-3 години. І приїхавши, саме головне для мене це була мотивація. Мотивація як була психологічна, так була і фізична. Мене дуже багато підтримували як друзі, так і родина, так і дівчина. Якось хотілося вже принести ту довгоочікувану медаль моєму тренеру, бо у нас давно вже не було призерів з Європи. А ось тепер я став призером і мені якось неспокійніше на душі. На цьому не зупинається тренування, у нас скоро відбір знову на чемпіонат Європи, але вже по дорослим. І ось зараз триває підготовка. В фіналі я бився з українцем Олегом Крамаренком, моїм другом.
Поєдинок був доволі такий довготривалий, але як дуже розумний боєць, він піймав мене на помилці. Але так, то ми з ним дуже класно спілкуємося в житті, коли бачимося. Він дуже топовий спортсмен. Для мене це була велика честь з ним битися.
Спортсмен зізнається, що не очікував отримати грошову винагороду.
Це, напевно, найбільша грошова винагорода, яку я отримував за свою кар'єру, за своїх 13 років карате. Тому приємно, буде куди їх витратити. Як мінімум на поїздку в Карпати.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук розповіла, що нагородження спортсменів грошовими винагородами відбувається залежно від результатів змагань.
Зараз активно проходять чемпіонати Європи по світу з різних видів спорту. Ми вже маємо і бачимо, що скоро ми знову будемо зустрічатися, тому що дуже гарні результати привезли спортсмени з пара-армреслінгу, спортсмени з інвалідністю, крім того, з п'ятиборства. Тому по мірі отримання нагород ми збираємо такі зустрічі і відзначаємо спортсменів винагородами.
Загальна сума винагород для спортсменів та тренерів сягає 220 тисяч гривень. З 9 червня у 8 дитячих садочках міста стартував пілотний проєкт «Центр педагогічного партнерства», у межах якого створено групи до 15 дітей віком від 1 до 2 років. Батьки зможуть перебувати разом із дитиною від 2 до 4 годин у комфортному середовищі. Така модель спрямована на полегшення адаптації малюків, зміцнення партнерства з родинами та впровадження сучасних підходів до дошкільної освіти. Детальніше дізнавалася Вікторія Коновчук.
У Житомирі у дошкільному закладі номер 10 стартував новий проект у співпраці з Асоціацією працівників дошкільної освіти та ЮНІСЕФ, що відкриває нові можливості для наймолодших дітей і їхніх батьків. Мета створення центру, де діти віком від 1 до 3 років разом із батьками можуть адаптуватися до освітнього середовища.
Центр педагогічного партнерства буде працювати наразі протягом літа два рази на тиждень. Діти разом з батьками у відповідні дні, згідно нашого розкладу, будуть приходити до нас і разом з педагогами, які пройшли стартове навчання, обов'язкове для всіх, почнуть розвиватися, почнуть далі гратися і спільно проживати різні моменти. Для цього у них є створені абсолютно всі умови. У нас створене середовище, яке відповідає всім вимогам європейським, відповідно до вимог ЕКЕРС 3. Це дуже важливо і зручно. Діти разом з батьками будуть вчитися проживати ті моменти, на які, можливо, батьки самостійно не звертають увагу, але це є надзвичайно важливо для розвитку дитини.
Вихователька-методист Жанна Федорова стверджує, що завдяки цій програмі дітям буде легше адаптуватися та поступово звикати до колективу, формувати перші уявлення про правила поведінки у дошкільному середовищі.
Попрацювати з дітьми від року до 3 років.
Від року це дітки маленькі, які ще не ходили і не приймаються в дошкільний заклад, звичайно. Але завдяки, ще раз кажу, проекту ми маємо можливість з ними попрацювати. Це велике, скажімо таке, велика допомога як для батьків, тому що батьки будуть мати можливість пізнати життя дошкільного закладу до приходу дитини саме в дошкільний заклад, про правила, вимоги.
Мама маленької Олександри, Валентина, ділиться враженнями та думками стосовно реалізації програми. Вона зізнається, що раніше переживала через те, як дитина адаптується до садочка, але завдяки можливості бути поруч на заняттях тепер почувається впевненіше.
Справа в тому, що моїй дитині 2 роки, я <laughs> розумію, що треба якось її віддавати в садочок. Сепарація для мене дуже складно дається, тому ми дізналися, що є така можливість бути разом з дитиною. І для нас це було гарним варіантом. Я цим дуже зацікавилась, тому ми вирішили спробувати, тому що я не знала, що у нас в Житомирі є ось така можливість, і ми цьому дуже раді. Очікуємо те, що дитина більше буде соціалізована, що вона навчиться контактувати з дітками, що вона, так як ми ще не особливо розмовляємо, що вона піде розмова краще.
У рамках проєкту така модель дошкільної освіти запроваджується у 8 дошкільних навчальних закладах Житомирської міської територіальної громади.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією задокументувала мільйонну схему привласнення бюджетних грошей однієї з територіальних громад Житомирщини, яка діяла під час воєнного стану. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Встановлено, що у середині 2023 року селищна рада Житомирського району провела декілька тендерів на будівництво двох спортивних майданчиків для ліцеїв громади. Переможцем у відкритих торгах було визначено вінницьку фірму, яка зобов'язалася побудувати два об'єкти вартістю майже по 4 та 16 мільйонів гривень відповідно. Втім, замість виконання умов договору, директор фірми-підрядника штучно завищив вартість використаних будівельних матеріалів і вніс до оплати будівельні роботи, які не виконувалися взагалі. Крім того, суттєво подорожчало і спортивне обладнання, придбане та встановлене комерсантом на шкільних спортмайданчиках. За деякими позиціями закупівельні ціни удвічі перевищували ринкові. Ініційовані СБУ комплексні експертизи підтвердили, що зловмисник завищив вартість на 1 мільйон 650 тисяч гривень. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучено первинну документацію, яка підтверджує проведення оборудки.
Наразі на підставі отриманих доказів повідомлено про підозру колишньому директору фірми-підрядника, а також уповноваженій з питань публічних закупівель установи замовника та інженеру з технічного нагляду, до обов'язків якого входив постійний контроль за роботами на об'єкті. Досудове розслідування у межах кримінального провадження триває.
Безкоштовні двотижневі курси з надання домедичної допомоги організовано для військовослужбовців, цивільних осіб і працівників поліції з метою підвищення рівня їхньої готовності діяти в екстремальних ситуаціях та ефективно надавати допомогу постраждалим до прибуття медиків. Навчання відбувається у два послідовні етапи. Спершу слухачі засвоюють теоретичні основи домедичної допомоги, а далі переходять до інтенсивного практичного відпрацювання навичок. Як все відбувається, дізнаєтеся далі.
В умовах війни та щоденних викликів особливо важливо знати, як діяти в критичний момент, тому зараз діє організація, яка здійснює підготовку цивільних осіб, військовослужбовців та поліцейських з надання домедичної допомоги в різних умовах, як у стресових, так і в екстрених ситуаціях. Завдяки курсам вже сотні людей отримали знання, що можуть врятувати життя як собі, так і іншим. Інструкторка Ека розповідає, що вже близько 600 випускників курсу, і зараз 44-та група продовжує проходити курс. За словами Еки, учасники демонструють високий рівень мотивації і підтримують одне одного, створюючи справжню команду.
Організація американська Believe Family Foundation, які організували цей курс тактичної медицини. Ми готуємо бійців-рятівників. Уже є відгуки від хлопців, які навчались тут і надавали допомогу своїм побратимам. На жаль, довелося надавати таку допомогу, але вони успішно це зробили. І є таке розуміння, що це все не даремно і такі курси дуже потрібні. Бо знання – це сила, да, і особливо, якщо ці знання рятують чиєсь життя, то я вважаю, що це дуже потрібно. Наш курс безкоштовний, ми запрошуємо Сили оборони до нас. Нехай звертаються, ми поділимось своїми знаннями з радістю.
Учасники курсу зазначають, що це чудовий досвід та практика на майбутнє. Вони з задоволенням вивчають та демонструють свої навички на практиці.
В часи війни, тому що я вважаю, не то, що там кожен поліцейський чи військовий має, навіть кожна людина в наші часи знати, як надати допомогу в першу чергу собі і убезпечити себе, і так само надати допомогу ближньому, хто біля тебе. Ну, все дуже прикольно. Особливо це приміщення, це взагалі, ми сюди як вперше приїхали, ми, ну, і не розуміли, що це за приміщення, по-перше, що це за кустарщина. Але саме от в таких умовах ми розуміємо, в яких умовах наші хлопці, ну, це частинка того, що ми розуміємо, мусять нести службу свою, захищаючи нас. Ну, все дуже прикольно. Ми дуже задоволені, що ми на сьогодні вже останній день. Сьогодні ми вже здаємо стрес-тест. Це тобто нас будуть занурювати повністю в максимально реалістичні умови, тобто там будуть і кричати, і там стукати, і грякати, і відволікати нас. Це для того, щоб ми от навіть, ну, як кажуть, наскільки ти підготовлений, настільки ти зможеш працювати в стресових умовах. Тобто це дуже прикольно. Ми всі переживаємо, звичайно.
В даному випадку ми зараз проходимо курс тактичної медицини. Також ми займаємось з різними військовими. Вони допомагають нам покращуватись більш на тактичному рівні і тому подібне. Ну, так як наша країна знаходиться в стані війни, тому я вважаю, що кожен має мати хоча б якісь базові навички надання домедичної допомоги. Ну, спочатку йде більш теоретичний матеріал, потім ми проходимо практику, і зараз ми будемо здавати стресовий тест.
Курс триває 2 тижні, перший з них – теорія, а другий – вже відпрацювання набутих навичок на практиці. Такий підхід дозволяє не лише запам'ятати алгоритми, а й відчути на практиці, як діяти, коли на кону людське життя.
У школах міста розпочався період літніх пришкільних таборів. Щороку вони стають простором для активного відпочинку, творчого розвитку та нових знайомств. Учні молодших класів беруть участь у різних заходах, екскурсіях та майстер-класах. Подробиці далі у сюжеті. Останні дзвоники у ліцеях міста вже пролунали, а отже розпочалася довгоочікувана пора для школярів – початок пришкільних літніх таборів. Один з таких функціонує при Житомирському ліцеї номер 16.
Сьогодні відбувалося відкриття оздоровчого табору «Веселкова країна». В таборі у нас відпочиває понад 240 школярів, 120 з них пільгових категорій. Ну, дітям весело, вони з задоволенням ідуть в табір. З року в рік повертаються, просяться, приходять.
Протягом 14 днів для дітей проведуть цікаві заходи, різні екскурсії та інші активності.
Протягом перебування в таборі ми будемо проводити їм різні заходи цікаві, відвідувати кінотеатри, театр, лялькові вистави будемо переглядати, фільми будемо переглядати. Тому і буде цікаво дітям.
Діти розповідають, табір чекали з нетерпінням та ходять до нього із задоволенням.
Скажи, будь ласка, чому ти прийшов сьогодні в табір?
Тому що ми робимо всякі поділки і проводимо весело час.
Ти вперше в таборі?
Ні.
А що ти вперше, коли ти вперше прийшов, тобі сподобалось?
Да.
Чому? Чим саме тобі сподобалось?
Тому що ми їздили на всякі екскурсії.
Розкажи, будь ласка, чому ти пішла в табір?
Бо ми тут їздимо в музеї, займаємося, робимо різні поділки, щось робимо, займаємось. Немає уроків.
Ти вперше в таборі?
Ні, вдруге.
Тобі в перший раз сподобалось?
Так.
Чому?
Було весело, приходили вчителі, грали в ігри.
Тобі подобається в таборі?
Мені дуже сподобалось,
Чому тобі подобається?
тому що це дуже весела частина школи.
Так. А, розкажи, будь ласка, що ви тут робите?
Ми тут граємося, займаємося, руханку робимо.
Ти сюди з друзями прийшов чи сам?
Ну, з друзями.
Щороку до табору записується велика кількість дітей, говорить директорка ліцею Ольга Маліновська.
Дітям дуже подобається, і вони, старші діти, передають молодшим, говорять, що буде цікаво, з задоволенням ідуть, і батьки записуються. Набагато раніше до відкриття навіть табору просяться в табір, тому що саме ми займаємо дітей з 9 до 3 години цікавими заходами.
Загалом у Житомирській міській територіальній громаді пришкільні літні табори функціонують на базі 27 ліцеїв міста та початковій школі номер 11. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій та зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 14 червня максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 13, вологість повітря 59%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дрібний дощ.